Вітаю! Сьогодні буду готувати печінковий рулет. Таку страву можна подати і на святковий стіл. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось в мене куряча печінка, я обрізала все зайве, помила, промила все. І тепер сюди ж до печінки вливаю молоко 100 мл, вбиваю 2 яйця. Також наріжу одну таку чималеньку цибулинку. Такими невеличкими шматочками. Додаю сюди до печінки. І це все тепер потрібно перебити блендером. Якщо ж блендера немає, то можна використати і м'ясорубку. Все гарненько перебила в однорідну масу. Сюди ж додаю чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, трішки спецій додам в мене до курки і меленого перчику. І залишилось додати борошно. І знову перекручу блендером. Ось виходить доволі така не густа печінкова маса. Тепер мені знадобиться деко, застелила пергаментним папером і виливаю цю масу на деко. Розрівнюю лопаткою. І тепер це все ставлю в духовку, вімкнену і розігріту на 180 градусів, приблизно на 20-25 хвилин. Поки рулет печеться, підготую начинку. Одну таку середню цибулину наріжу кубиком і також моркву натру на велику терку. І тепер цибульку і моркву залишилось підсмажити. На сковорідку вливаю соняшникову олію і спочатку обсмажую цибульку до напівпрозорості. Потім додам моркву і буду смажити до готовності. Коли засмажка буде готовою, перекину до мисочки і залишу, щоб охолола до кімнатної температури. Ось спікся рулет, дістаю його із форми.
Забула, ще перевіряла зубочисткою. У мене от сухенька вона, значить готовий. І тепер, поки гарячий, скручую в рулет. І залишаю, нехай повністю охолоне. Ось рулет охолов, розгортаю його, змащую зверху крем-сиром. Також видавила декілька зубчиків часнику до миски і додаю майонез. Перемішую і зверху ще додаю майонез із чесничком. Викладаю засмажку. І дрібненько наріжу пучок петрушки або будь-яку зелень. Посипаю зеленню і обережненько скручую в рулет. Накриваю цим же ж пергаментним папером і відправляю в холодильник, щоб все прохололо. Ось рулетик в мене постояв 2 годинки в холодильнику. Давайте ж відріжемо шматочок. Ну, ця половинка. Погляньте, які в розрізі. Камера цього, можливо, не передасть. Клас. Скуштуємо. Це дуже смачно. Смачного!